Доброго дня, шановні наші читачі! На зв'язку газета «Сільське життя». З вами Матко Катерина. Вітаємо всіх з Новим роком і розпочинаємо традиційний розіграш призів. Тож, поїхали! Подарунок. Губка банна мальва. Губка банна мальва. Так, хто в нас виграв губку банну мальву? Анатолій Рябошапка, село Дмитрівка. Складаю так, щоб я потім не путалась. Так, слідуючий приз. Кошик для дрібничок. Ажурний бежевого кольору. Хто у нас виграє кошик? А кошик у нас виграв чи виграла? Непотрібна Галина, село Костянтинівка. Вітаємо, Галина, з виграшом. Так, наступний наш приз. Наступний подарунок. Кошик, кувшин скляний. Тож у нас стане володарем кувшинчика скляного. Пасічник Надія. Пасічник Надія. Так, наступний наш приз. Наступний наш приз. Порошок для прання. Потрібна річ у господарстві. І його отримає порошок для прання Валентина Одоєвська, Суботці. Так, наступний наш подарунок. Що ж тут нам? Плед. Тепленький, потрібний, м'якенький. А вкриватиметься нашим пледом. Зараз дізнаємося.
Любов Піддубна, Знам'янка друга. Любов Піддубна, Знам'янка друга. Вітаємо Любов з виграшем. Наступний наш приз, подаруночок. Приз, подаруночок. Миючий засіб для посуду. Теж необхідна річ у господарстві. Так, виграла Іванюк Оксана, село Богданівка. Вітаємо Оксану Іванюк з виграшем. Наступний подарунок. Подарунок, подаруночок. Це дуже гарний подарунок, набір для пікніка. Пластиковий. Ось я покажу навіть, який він у нас гарний, цей набір для пікніка. Маємо надію, що скоро буде перемога і зможемо вийти відпочити. Так, набір для пікніка відправиться у Знам'янка другу до Наталії Цаканян. Вітаємо Наталію! Набір для пікніка. Приємно. Так, слідує наступний наш приз. А наш наступний приз. Зараз дізнаємося, що в нас тут за приз. Запальничка кухонна газова. Теж необхідна річ у господарстві. Приємно отримати сюрприз. А виграла її Юлія Федосенко, село Мошорине. Вітаємо Юлію Федосенко із села Мошорине. Так, наступний наш приз. Наступний наш приз. Глечик скляний. І його в нас виграє. Я ось трош, трішки покажу. Ось такий у нас є невеличкий, але дуже гарний глечик скляний. Так, в мене сьогодні дуже приємна робота. Роздавати подарунки. Так, а виграла його Ілона Абаро... Абаранок, село Дмитрівка. Вітаємо, Ілона!
Разом з газетою «Сільське життя» буде і глечик скляний. Так, наступний приз. Наступний приз у нас масажна губка для тіла. Масажну губку для тіла отримає, масажну губку для тіла отримує Суботінова Оксана, село Володимирівка. Потрібна річ. Так, наступний наш приз. До речі, можу вам сказати, що в цьому році нам надіслали на розіграш дев'яносто вісім квитанцій, а призів у нас тридцять п'ять. Але всі, всі передплатники, які надіслали нам е, квитанції, отримають наш фірмовий календар. Так, піднос пластиковий прямокутний. Піднос пластиковий прямокутний відправиться так, до Лілії Лі, Лідія Півоварова, село Дмитрівка. Вітаємо переможницю приза. Так, приз. Приз, приз, приз. Порошок для прання. Теж потрібна річ. А виграла порошок для прання, чи виграв? Зараз дізнаємося, хто. Делюрман Валентина. Єсть. Вітаємо Валентину. Так, наступний наш приз. Так. Кошик плетений для дрібничок жовтий. Кошик плетений для дрібничок жовтий. Ось я навіть покажу, які в нас кошики такі є. Гарні для дрібничок. Так, кошик плетений отримає Ткачук Тетяна Миколаївна, село Дмитрівка. Вітаємо Тетяну Миколаївну із Дмитрівки. Наступний наш приз.
Вишита картина «Дівчина у капелюсі». До речі, картини в нас ручної роботи і виготовляє їх редакторка, яка вже на заслуженому відпочинку, наша вчителька і наставниця Людмила Вікторовна Зінов'єва. Картини дуже гарні, тому хто виграв цю картину, зараз дізнаємося. Наталія Кріпак, село Цибулеве. Вітаємо Наталію, дуже приємно. Наступний наш приз. Наступний наш приз. Також кошик-плетінка для дрібничок. Його виграє чи виграла. Тож візьме цей кошик, чи куди відправиться наш кошик? Так, ой, зараз, секундочку. Дмитро, Дмитро Поліщук, село Трепівка. Так, ось такий кошик для дрібничок. Так, наступний наш подарунок. Подарунок від газети «Сільське життя». Каструля. Каструля. Приємна річ. Покажу, яка у нас є каструля. Гарна. Так, а виграє, тобто каструля відправиться. Так, каструля відправиться до Шкуренкової Людмили, село Дмитрівка. Вітаємо, Людмило, з виграшем приємним. Наступний приз. Пластиковий контейнер для їжі. Так, ось такий пласт у нас. Так, пластиковий контейнер для їжі. Хто його отримає? А отримає пластиковий контейнер від газети «Сільське життя» Тетяна Бабіч, село Дмитрівка.
Тетяна Бабіч. Вітаємо вас. Ой. Так, наступний наш приз. Наступний наш приз. Вишита картина «Весняний пейзаж». Це також картина ручної роботи від майстрині Людмили Зінов'євої. Вона нам подарувала ці картини для того, щоб ми їх подарували своїм передплатникам. Вона вболіває за газету, за наш розвиток і допомагає нам чим може. Так, а картину отримає Зоя Компанієць, село Мошорине. Вітаємо Зою з виграшем. Так, наступний наш приз. Наступний наш приз – кошик для дрібничок, ажурний, сірого кольору. Ось, кошик для дрібничок, ажурний, сірого кольору. Ну, це такого плана кошики, тільки колір інший. Так, хто ж виграв у нас кошик? Катерина Климівна Дячкова, село Дмитрівка. Вітаємо Катерину Климівну з виграшем. Наступний наш приз. Наступний наш приз – пластиковий контейнер для їжі. Пластиковий контейнер для їжі. У нас контейнери ось такого плану, правда, кришечка ми відложили, патріотична. Потрібна річ. Так, тож отримає пластиковий контейнер. Галина Савлук, село Суботці. Вітаємо вас, Галино, з виграшем. Так, це ж наш суперприз. Мультиварка. Де він тут у нас заховався? Електрочайник. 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 Так, кому ж дістанеться електрочайник? Електрочайник. Віра Могильна, село Макариха. Вітаємо вас, Віро. Приємно. Так, наступний наш приз.
І наступний наш приз. Приз, приз, приз. Каструля. Каструлю я вам вже показувала, які в нас каструлі. Такого ж самого плану. І виграє її. Тож її виграв. Кому дістанеться каструля? Зараз дізнаємось. Наталія Сологуб, місто Знам'янка. Наталя Сологуб, місто Знам'янка. Вітаємо Наталю. Передплачуйте газету, читайте цікаві історії і приємні подарунки отримуємо. Так, наступний приз. Наступний приз. Кошик для дрібничок, ажурний, бежевий. Кошик для дрібничок, ажурний, бежевий. Хто отримує кошик для дрібничок? Кошик для дрібничок. Жанна Лобас, село Цибулеве. Вітаємо, Жанна. Дякуємо, що передплачуєте газету. І маєте приз від газети «Сільське життя». Наступний приз. Обираємо. Банка пластикова, кругла. Ще й написано на півтори літри. Літр шістсот грам. Так, тож виграє банку пластикову. Кому дістанеться цей подарунок? Наталя Кондратенко, село Мошорино. Вітаємо Наталію з призом, з подарунком. Читайте газету «Сільське життя». Так, наступний наш приз. Хто у нас виграє? Так, хто у нас? У нас попав наш суперприз, це мультиварка. Так, мультиварка, дивимося, обираємо, не бачачи, хто, чий фантик. Зараз подивимося, хто отримає мультиварку від газети «Сільське життя». Надія Сидоренко, село Богданівка. Вітаємо вас, Надія, з таким приємним виграшем. Чекаємо в гості за призом. Всіх чекаємо в гості за призами.
Так, наступний приз. Наступний приз у нас, так, миючий засіб для посуду. Миючий засіб для посуду. І відправиться миючий засіб для посуду до Шульга Дмитро, Знам'янка друга. Шульга Дмитро, Знам'янка друга. Написано від руки, бо він самий останній нам прислав квитанцію. Так, наступний наш приз. Наступний наш приз. Наступний наш приз. Кошик пластиковий для дрібничок. Для канцелярських предметів. Так, кошик пластиковий виграла Варвара Вака, село Мошорине. Вітаємо Варвару з призом. Так, що в нас тут залишилось? Цікавинки які. Так, пластикова миска помаранчева. Пластикова миска помаранчева. Пластикову миску отримає Василь Осіпов, місто Знам'янка. Вітаємо Василя. Василь Осіпов, місто Знам'янка. Наступний наш приз. Кошик пластиковий. Кошик пластиковий. Це, мабуть, ось такий наш кошик теж покажемо. Дуже гарний кошик. І виграла цей кошик. Виграє. Куди кошик відправиться? До кого кошик відправиться? Зараз дізнаємося. Так, а кошик відправиться до Бориса Кулібаби в село Макариху. Вітаємо Бориса Кулібабу з виграшем. Це наш постійний передплатник і дуже приємно. Так, вишита картина «Сільський пейзаж». Вишита картина «Сільський пейзаж» від газети «Сільське життя», яку нам подарувала майстриня Людмила Зінов'єва. І ця картина відправиться до Вікторії Корнейчук, село Петрове. Вікторія Корнейчук, село Петрове. Вітаємо Вікторію. Наступний наш приз.
Серветки універсальні, три штуки. Потрібна річ у господарстві. Їх отримає, їх отримає Галина Затока, Трепівка. Галина Затока, Трепівка. Вітаємо Галину з виграшем. Наступний подарунок. Що ж тут нам готує цей листочок? Глечик скляний. Глечик скляний ми вже вам показували. Ось такий він гарний. Глечик скляний. Невеличкий міні-глечик, але дуже гарненький. Натуральне скло. Так, і отримає його Тамара Пудич, село Іванківці. Так, наступний наш приз. Кошик пластиковий. Кошик пластиковий. Ось такого ж плану кошик ще один у нас є. І він відправиться до... Відправиться до Жанна Кобець, село Васине. Вітаємо Жанну. Жанна Кобець, село Васино. Вітаємо, Жанна, вас з виграшем. Наступний приз у нас піднос пластиковий, прямокутний. Хто виграє у нас піднос? Микола Татарін, село Дмитрівка. Вітаємо Миколу з виграшем. Так. Піднос пластиковий. Ще один піднос. Так, піднос, піднос. І піднос відправиться до... До кого відправиться піднос? Ну, вже бачу, що він відправиться в Дмитрівку. І відправиться він до Шульги Олени. Вітаємо Олену Шульгу. У нас тут залишився один такий фантик чи не фантик. Гель для душу. Гель для душу відправиться до До Кондратенко Тетяни, село Цибулеве. Вітаємо Тетяну з виграшем. Дорогі наші передплатники, призи у мене закінчилися. На жаль, можливо, наступного разу в нас їх буде більше, але не впевнена. Але всі, хто не отримав приз, отримає від нас ось такий календар на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це наш приз всім нашим учасникам, активним, хто надіслав нам свої квитанції.